Вітаю! Ви дивитеся програму "Футбольна ліга" і я її ведучий Олексій Доніченко. Сьогодні ми підіб'ємо підсумки останніх матчів, а саме чвертьфіналу чемпіонату світу з футболу 2022. Результати дивують. Поговоримо також і про останні новини із мундіалю. Ну і, звісно, обговоримо останні події зі світу українського футболу. Тож, поїхали. Вже відбулися матчі стадії чвертьфіналу. Розпочнемо із матчу віце-чемпіона попереднього мундіалю Хорватії та вічного претендента на чемпіонство у турнірі збірної Бразилії. Все було досить очікувано. Селесао грали першим номером та більше контролювали перебіг подій на полі. В той самий час, як Хорватія грала другим номером. Попри всі створені моменти, перший гол вболівальники побачили тільки у першому овертаймі. Гра повинна була завершитися з мінімальною перевагою бразильців. Проте Хорватія вчергове дивує весь світ. В одній із небагатьох атак вони зрівнюють рахунок у другому овертаймі. Далі серія пенальті. Кіпер хорватів Лівакович підтвердив свій високий рівень, потягнувши удар Родріго і змусивши Маркіньоса влучити у стійку. 4-2 за серію пенальті на користь Хорватії. Хорватія знову виходить до наступної стадії після овертаймів та серії пенальті. Це вже стала свого роду визитівка картатих. У другому матчі зустрілися збірні Нідерландів та Аргентини. Латиноамериканці доводили матч до логічного завершення. Аж ні, голландці не здалися і у кінці другого тайму перевернули все догори дригом. Із 0-2 рахунок став 2-2. Проте після овертаймів, за підсумками серії пенальті і дивовижної гри кіпера Аргентини, який потягнув два постріли з позначки, Мессі та компанія крокують далі. Далі у нас сенсація, по-іншому просто не сказати. Марокко мінімально переграли Португалію з рахунком 1-0. Перший тайм був рівним. На 34-й хвилині голом у ворота португальців відзначився Еннесарі. У другому ми побачили гру в один бік. Португальці атакували та створили безліч різноманітних атак. Проте все розбивалося з захистом марокканців, які вже просто грали на утримання рахунку. Типовий автобус у виконанні африканців вирушає до півфіналу. Збірна Марокко стала першою в історії африканською збірною, яка зіграє в півфіналі чемпіонату світу. Останній матч цієї стадії грали два представники європейського футболу – Англія та Франція. Неймовірний матч. Франція вийшла вперед ще на початку першого тайму. Пізніше Кейн з пенальті зрівняв рахунок. Другий тайм був не менш напруженим та динамічним. Проте голу довелося чекати довше. На 78-й хвилині французи знову вийшли вперед зусиллями Олів'є Жиру. І момент Ікс. 84-та хвилина, пенальті, який буде снитися Гаррі Кейну у нічних кошмарах ще довго. Він не забиває. Це коштувало англійцям півфіналу чемпіонату світу 1-2 на користь Франції.
Цікаво, що збірна Англії вже протягом 40 років не може перемогти збірну Франції в офіційному матчі. Таким чином, у півфіналі зустрінуться Марокко та Франція, а у другій парі зіграють Хорватія та Аргентина. 13 лютого зіграють Аргентина та Хорватія, початок о 21:00. А 14-го зіграють Марокко та Франція. Початок матчу також о 21:00. Чи вдасться Марокко втримати збірну Франції, а французам, в свою чергу, пробити автобус марокканців? Чи зможе Ліонель Мессі та компанія пройти до фіналу, або ж Хорватія вдруге поспіль вийде до фіналу мундіалю? Це ми вже побачимо зовсім скоро, тож все найцікавіше, як завжди, попереду. Ну а зараз поговоримо про останні новини із чемпіонату світу 2022. Францію на поєдинок чвертьфіналу в якості капітана вивів Уго Льоріс. Цей матч став для 35-річного голкіпера 143-м у складі французької збірної. Таким чином, Льоріс побив рекорд Ліліана Тюрама за кількістю ігор за Францію і став абсолютним рекордсменом за цим показником. Також Уго обігнав Фаб'єна Бартеза та Тьєррі Анрі за кількістю матчів на мундіалях. Далі Бразилія. Бразилія стала 13-ю командою, яка у додатковий час відкрила рахунок у матчах плей-офф чемпіонату світу, але вибула першою з цих 13 команд. Таким чином, Хорватія стала шостою поспіль європейською збірною, яка перемогла бразильців на стадії плей-офф мундіалю, починаючи ще з чемпіонату світу 2002 року. Така жахлива статистика проти збірних представників Європи можна виправдати тим, що майже всі виконавці збірної Бразилії грають у європейських грандах. Це означає, що європейці добре усвідомлюють, як грати проти такої збірної з Латинської Америки. Головний тренер збірної Бразилії Тіте після поразки від Хорватії заявив, що він не продовжуватиме контракт із Національною конфедерацією і таким чином припинить працювати з національною командою. "Болісна поразка – це кінець мого циклу з командою", сказав Тіте. Зазначу лише, що тренер є найдовговічнішим коучем в історії збірної Бразилії. Ну а в свою чергу збірна Хорватії виграла 4 серії пенальті із 4, у яких брала участь на чемпіонатах світу. За всю історію чемпіонату світу лише збірна ФРН спромоглася досягти такого ж 100% показника, провівши також 4 серії 11-метрових. Йдемо далі. Ліонель Мессі віддав вже п'ятий асист у плей-офф чемпіонатів світу. Мессі лідирує за цим показником на мундіалях, перевершуючи Пеле. Також гол з пенальті, який забив гравець ПСЖ, дав йому змогу обійти Роналду за кількістю забитих м'ячів за збірну у великих турнірах. Незважаючи на поважний футбольний вік, Мессі продовжує творити магію на полі. Проте всі ми люди і піддаємося емоціям. Капітан збірної Аргентини Ліонель Мессі прокоментував гру збірної Нідерландів у матчі чвертьфіналу чемпіонату світу.
Є багато деталей, які ви розумієте на полі. Я вам кажу, Ван Гал пускає пилюку в очі, що його команда грає в хороший футбол, а потім починає закидати м'яч на найвищих гравців, сказав Мессі. Також під час флеш-інтерв'ю після гри Ліонель Мессі, м'яко кажучи, був не радий гравцю Нідерландів, який подивився на нього і у прямому ефірі сказав йому декілька, лагідних слів.
Un poco caliente por el final.
¿Qué mirá, bobo? ¿Qué mirá, bobo? Anda, anda para allá, bobo. Anda para allá.
В свою чергу нападник збірної Нідерландів Ваут Вегорст поділився деталями свого конфлікту із Ліонелем Мессі. Далі цитата. «Я хотів потиснути Мессі руку після гри, тому що дуже поважаю його як футболіста, але він відкинув мою руку і не хотів говорити зі мною», сказав Ваут. Проте слід пояснити ситуацію. Захисник збірної Нідерландів Дензель Думфріс намагався психологічно вплинути на гравців суперника, а зокрема на Лаутаро Мартінеса, котрий йшов бити вирішальний пенальті. Арбітр зупинив спробу Думфріса жовтою карткою. Після того, як аргентинський нападник все-таки забив 11-метровий і вивів свою команду у півфінал, Дензел отримав ще й другий гірчичник і був вилучений. Так само за схожі дії отримав попередження і Ноа Ланг. Після голу Мартінеса аргентинці святкували прохід у наступний раунд, проте спочатку вони сконцентрували свою радість у сторону нідерландської команди. Далі цитата. «Я святкував прямо перед гравцями Нідерландів через те, що один з них перед кожним ударом у серії підходив до наших футболістів та щось говорив. Картинка вирвана з контексту, це просто була відповідь», прокоментував цю ситуацію Ніколас Отаменді. Хто правий в цій ситуації? Немає таких. Жоден не повів себе гідно. Так, зрозуміло, це футбол, емоції, тиск і таке інше. Проте жоден гравець не повів себе як справжній професіонал після завершення гри. Але досить таких тем, переходимо до інших. Форвард національної збірної Португалії Кріштіану Роналду повторив рекорд за кількістю зіграних матчів за національну команду. Проте це не допомогло португальцям пройти далі. Нападник збірної Португалії Роналду залишив поле в емоціях одразу після фінального свистка у матчі проти Марокко. Чемпіонат світу в Катарі став п'ятим у кар'єрі Роналду, і лише одного разу йому вдалося вийти у півфінал турніру. Це сталося у далекому 2006 році. Тоді збірна Португалії зайняла четверте місце на турнірі. Це був, можливо, останній великий турнір для Роналду, та, можливо, останнім він і стане і для Ліонеля Мессі. Дуже важко прийняти той факт, що дві світові легенди футболу скоро припинять свої ігрові кар'єри футболістів. І якщо хеппі-енду для Роналду, на жаль, не сталося, то Ліонеля є всі шанси завершити кар'єру на мажорній ноті. Ну а зараз переходимо до огляду останніх новин зі світу українського футболу. Так, авторитетний ресурс Transfermarkt оновив трансферні вартості футболістів української прем'єр-ліги. Тепер найдорожчим гравцем ліги є вінгер «Шахтаря» Михайло Мудрик. Цінник 21-річного українця виріс з 15 мільйонів до 40 мільйонів євро. На другій позиції півзахисник «Динамо» Віктор Циганков. Він подешевшав на 3 мільйони євро і зараз коштує 22.
Вартість захисника «Динамо» Іллі Забарного залишилася незмінною – 15 мільйонів євро. У 11 мільйонів оцінюються футболісти «Шахтаря» Анатолій Трубін та Микола Матвієнко. Значно додав у ціні також форвард і Дніпра-1 Артем Довбик з 6 мільйонів до 10 мільйонів євро. Це означає, що за нашими футболістами слідкують і, можливо, через один або два сезони, або навіть цієї зими слід очікувати гучних трансферів. Молодіжні збірні України дізналися своїх суперників у найближчих змаганнях. Після жеребкування в Ньйоні імена своїх суперників у відбіркових раундах Євро-2023 та Євро-2024 дізналися юнацькі збірні України Ю-17 та Ю-19. Наразі вже відомі терміни і місця проведення змагань. Юнацька збірна України Ю-17 потрапила до кваліфікаційної групи 3 Євро-2024 разом із Німеччиною, Фінляндією та Ліхтенштейном. Підопічні Володимира Єзерського зіграють у Ліхтенштейні. Матчі відбудуться 15 та 21 жовтня 2023 року. Юнацька збірна України Ю-19 потрапила до кваліфікаційної групи 7 Євро-2024 разом зі Словаччиною, Косовом та Мальтою. Підопічні Олега Кузнєцова зіграють на Мальті. Матчі відбуватимуться з 15 по 21 листопада 2023 року. Юнацька збірна України Ю-17 потрапила до групи 6 еліт-раунду відбору Євро-2023, де зіграє разом з Італією, Кіпром та Ірландією. Підопічні Юрія Мороза зіграють на Кіпрі. Матчі проходитимуть з 7 по 13 березня 2023 року. І наостанок, юнацька збірна України Ю-19 потрапила до групи 3 еліт-раунду відбору Євро-2023, де зіграє з Іспанією, Данією та Люксембургом. Підопічні Сергія Нагорняка зіграють в Іспанії. Матчі проходитимуть з 22 по 28 березня наступного року. Як ми бачимо, є як гранди європейського футболу, так і досить посередні команди. Проте наша молодь дуже сильно розвивається і потужно виступає на європейській арені. Слід тільки-но пригадати, що у плей-офф 1/8 молодіжної ліги чемпіонів Україну представляють одразу два колективи – Донецький «Шахтар» та Львівський «Рух». А це вже показник. Йдемо далі. Міжнародна федерація футбольних асоціацій оприлюднила оновлений рейтинг національних жіночих збірних, в якому українська команда, як і в попередньому жовтневому реєстрі, посідає 33-ю позицію. Серед представників УЄФА Україна перебуває на 22-му місці. Проте не футболом єдиним. В Україні активно розвивається кіберспорт. Так, з 15 по 16 грудня збірна України з електронного футболу в дисципліні FIFA 23 стартує у кваліфікаційній кампанії чемпіонату світу FIFA Nations Cup 2023. Українську команду на цих змаганнях представлятимуть 4 кіберфутболісти, які стали переможцями національного відбору. А саме Олександр Гришай та Андрій Шакалов – це основний склад.
За ними Денис Євтушек та Ярослав Гурмак. Це резервний склад. За підсумками жеребкування першого кваліфікаційного раунду змагань, тобто плей-ін, збірна України потрапила до конференції 3 і розпочинатиме свій турнірний шлях із дивізіону 2. Суперниками синьо-жовтих у стартовому тижні раунду плей-ін будуть збірні Швейцарії, Бельгії, Греції та Грузії. Дві найкращі команди дивізіону 1 конференції 3 на фініші раунду плей-ін отримають місце з плей-офф FIFA Nations Cup 2023, де й будуть розіграні путівки на чемпіонат світу з електронного футболу. І наостанок, презентація фільму "Пам'ятай синьо-жовтих" відбулася у приміщенні Українського культурного центру в Чикаго. Творці фільму – американські журналісти Рассел Дінало та Райт Томпсон. Фільм триває 60 хвилин і показує життя національної команди України з футболу під час війни. Знімальна команда працювала всередині української збірної, спілкувалася з головним тренером та гравцями і зуміла правдиво показати емоції та переживання, які відчували хлопці, готуючись до матчів у моторошний воєнний рік. Також творці фільму проводили зйомки в Києві. Фільм вийшов глибоким, динамічним та емоційним, показуючи глядачам атмосферу і характер збірної, яка налаштовується на матчі в час, коли думки постійно про близьких і рідних та усіх українців, яким щодня загрожує смерть через атаки нелюдів-агресорів з Росії. На прем'єрі були присутні авторитетні спортивні журналісти із США та згуртована українська громада Чикаго, яка налічує сьогодні близько 400 тисяч осіб. Спеціальним гостем прем'єри став головний тренер національної команди Олександр Петраков, який є головним героєм фільму. На прем'єрі творці фільму радо відгукнулися на пропозицію президента УАФ Андрія Павелка, яку передав прес-аташе збірної України Олександр Гливинський, організувати прем'єру фільму в Україні. Якщо все складеться, можливо, удасться здійснити це у другій половині січня. Тож слідкуємо та чекаємо. На цьому програма "Футбольна ліга" завершується. У студії для вас працював Олексій Доніченко. Дивіться нас у ефірі телеканалу D1, а також на Facebook та YouTube. Підтримуйте український футбол. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Побачимось!